Вітаю! Ви на каналі Колекціонера, та сьогодні ми порівняємо дві благодійні акції. Це колишня акція брайти з магазину АТБ та акція, котра триває саме зараз в магазинах VARUS, це uНайти. Але спочатку традиційно не забувайте ставити лайк цьому відео, це мене дуже мотивує. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Пишіть будь-які коментарі, буде дуже цікаво почитати, та долучайтесь до Geek Community номер 1 в Україні. Знаходиться воно в Telegram, посилання є в описі під відео. Що ж, нагадую, як виглядають альбоми із фішками. Альбом з брайтами я зібрав повністю, а uнайти в мене поки що без легендарних фішок. Сподіваюсь, що ви подивилися відео, де я збирав цей альбом та відкривав сашети. Якщо ні, переходьте за посиланням. Самі персонажі брайти та uнайти дуже схожі. Це і так зрозуміло, тому не буду привертати до цього уваги. За розміром альбоми, звісно, відрізняються. uНайти трішки менше. На обкладинках ми бачимо назву благодійної акції та персонажів. Та в Юнайтах така ж сама історія. Зі зворотнього боку ми бачимо майданчики для тренування. Ось так виглядає майданчик Брайтів та майданчик Юнайтів. Пояснюю для тих, хто не розуміє, що це таке. Як у Брайтів, так і у Юнайтів є мобільний додаток. Точніше, це гра, ціль якої знищити як можна більше орків. Майданчики для тренувань зроблені для того, щоб ви могли прокачувати своїх персонажів. Чим більше ви тренуєтесь, тим більше ви знищите орків. Ну а змагатись в цьому можна один проти одного в режимі онлайн. Що ж, повертаємось до порівняння та хочу одразу сказати, що у Юнайтів такий маленький альбом, тому що в них менше персонажів. Але навіть в цій кількості є повторки. Повторки брайтів. Почнемо з самої першої, та це Нептун, тобто і назва та вигляд персонажа однаковий. Навіть номер ячейки теж однаковий. Далі у брайтів йде жовтик, він тут легендарний, але у юнайтів він звичайний, хоча теж жовтик. Далі в нас йде спалах. У брайтів це легендарна фішка, у юнайтів це рідкісна. До речі, в мене немає легендарних фішок юнайтів, та я бачу, що повторів немає. Далі хочу показати вам ось цю фішку, це привід.
Та це не є повторка, але такий персонаж був в Брайтах лише в мобільному додатку. Також лише у мобільному додатку Брайтів був Вогнебор. Та останній персонаж з мобільного додатку – Госпітальєра. Тобто фішок Вогнебора, Привіда, Госпітальєра у Брайтів не існує. Вони були лише у додатку та лише за гроші. На черзі ще один персонаж, котрий дублюється, це Паляниця. Далі в нас йде Голубчик. Ще один персонаж – це Азов. В Брайтах ми бачимо, що він був епічним, але у Юнайтів це звичайна фішка. Та останній дублюючийся персонаж – це Брейнштейн. Що ж, робимо наступні висновки. 24 персонажі, з котрих 7 повністю дублюють персонажів Брайтів. Також тут є 3 персонажі, котрі були лише у мобільному додатку, але також приймали участь в грі Брайти. Ну, якось так. Наприклад, я не бачу в цьому щось такого поганого, але як вважаєте ви? Пишіть у коментарях. Також я ще не ставив питання, та потрібно це зробити. Що для вас є uнайти? Це друга версія, чи це копія, чи це взагалі другий всесвіт персонажів? Напишіть також у коментарях. Не забувайте ставити лайки цьому відео, це мене дуже мотивує. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі!